Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі такий засіб, як Синудафен. Його застосовують при запальних процесах придаткових пазух носа. Всім знайома така картина, як закладеність ніс, нежить, тяжко дихати через ніс, сльозотеча. Цей засіб допоможе вам швидко усунути нежить, запалення придаткових пазух носа та запалення слизової оболонки носа риніту. Засіб на основі лікарських трав. Для дорослих та дітей віком від 12 років. Виробник Фармак, Київ, дієтична добавка. Швидко та ефективно лікує нежить та закладеність носа. Ми бачимо, сюди входять екстракт квіток бузини, екстракт квіток коров'яку, трава вербени, екстракт квіток липи, листя андрографісу волотистого, екстракт м'яти перцевої. Синудафен доповнює ваш щоденний раціон біологічно активними речовинами рослинних екстрактів, які підтримують нормальний функціональний стан придаткових пазух носа і сприяють належному функціонуванню синусів і слизових оболонок верхніх дихальних шляхів. Крім того, складові продукту допомагають підтримувати оптимальний стан імунної системи під час поширення застудних захворювань. Так, його потрібно вживати по одній капсулі один або два рази на добу дорослим та дітям від 12 років. Курс лікування становить від 7 до 14 днів за рекомендацією лікаря. Максимальна добова доза становить 2 капсули. Ну, є обмежена щодо вживання, цей вік до 12 років. Діткам від 3 років випускається Синудафен в сиропі. Вагітним жінкам не рекомендовано вживати і жінкам, які годують груддю. Засіб ефективний, швидко допомагає усунути закладеність носа, сльозотечу, має хорошу дію, швидко діє і не потрібно витрачати час на тривале лікування нежиттю. Адже ми пам'ятаємо, якщо неправильно лікуємо нежить, це може призвести до ускладнень, таких як гайморит, отит, бронхіт. Тому правильно лікуємо нежить швидко, ефективно за допомогою синудафену. Можна ще, крім цього, промивати носик сольовим розчином, таким як носоль, аквамаріс, х'юмер та багато інших. А судинозвужуючих засобів можемо вже не використовувати.
Дійсно швидко діє, отже, ми бачимо, що я всього лише випила 3 капсули і одразу мені стало легше. Мені було цього достатньо, щоб вилікувати нежить та закладеність носа. Тому рекомендую, всього лише одна пластинка може дійсно вам допомогти швидко та ефективно усунути нежить та закладеність носа. Та дійсно доступний в ціні. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.